Я вийшла заміж доволі рано і через велике кохання. Мій чоловік завжди був красенем і розумником. Я була дуже щаслива і цілком довіряла йому. Він, звісно, і тоді любив трохи перебільшити чи злегка збрехати, але скрізь, де він палився, була дрібна брехня. Тому я не дуже звертала на це увагу. Так ми прожили 4 роки, поки я не дізналася про всі його обмани. Виявляється, всі ці роки у нього було багато жінок, він брав без мого відома гроші з сімейного бюджету. Але це все була дурниця порівняно з його головною брехнею. Виявилося, що він взагалі ніде не працював останні 2 роки. Усі його розповіді про важливі наради, там складні об'єкти та затримки зарплати через кризу були виставою. Щоранку він одягав костюм, цілував мене і їхав в орендовану квартиру в сусідньому районі, де програвав усі гроші в інтернеті та розважався з подругами. А жили ми, як з'ясувалося, не на його премії, а на кредити, які він таємно оформляв на моє ім'я, користуючись доступом до моїх документів. Він загнав нас у боргову яму, плануючи одного чудового дня просто зникнути, залишивши мене з мільйонними боргами і розбитим серцем. Першою реакцією було бажання закричати, розбити йому обличчя, викинути його речі з балкона. Але я вчасно зупинилася. Істерика – це подарунок для брехуна. Вона дає йому шанс сказати «ти божевільна, ти все неправильно зрозуміла» і знову викрутитися. Друзі, підтримайте це відео лайком, якщо вважаєте, що таких людей треба карати. І обов'язково напишіть у коментарях. А що б ви зробили на моєму місці, дізнавшись таку правду? Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові історії. А я розповім, що придумала я. Я вирішила, що помста має бути тихою, холодною і хірургічно точною. Я не подала виду. Жодним м'язом не здригнулася, коли він увечері повернувся додому і почав звично брехати про те, як втомився на роботі. Я поцілувала його і сказала: «Бідний мій, ти так багато робиш для нас. До речі, коханий, у мене приголомшлива новина». Я вигадала легенду. Я сказала, що моя далека тітка, про яку ми рідко згадували, нібито залишила мені у спадок солідну суму і ділянку землі біля моря. Але щоб вступити в права і не платити величезний податок, нам потрібно убезпечити наші поточні активи. Очі в нього загорілися. Жадібність перемогла обережність. Він уже подумки витрачав мої неіснуючі мільйони.
Протягом 2 тижнів я, граючи роль захопленої дурепи, зачинила пастку. Спочатку під приводом чистої кредитної історії для отримання спадщини я переконала його продати його улюблену дорогу машину, яку він купив, поки я економила на їжі, і закрити ті самі кредити, що висіли на мені. Він зробив це з радістю, чекаючи куша побільше. Потім я вмовила його підписати шлюбний договір. Я сказала: «Любий, це формальність для юристів тітки, щоб вони швидше переказали гроші. Там написано, що все, що було у кожного, залишається при ньому». Він підписав, не дивлячись, адже у нього нічого не було, а у мене скоро мало з'явитися багатство. Він не знав, що я знайшла його таємний рахунок, куди він скидав залишки вкрадених грошей, і цей договір юридично відрізав його від прав вимагати щонебудь з мене в майбутньому. У день отримання спадщини я влаштувала святкову вечерю. Він сидів за столом, сяючий, у передчутті нового багатого життя. Я налила йому вина і поклала перед ним конверт. «Це тобі, коханий, твій подарунок». Він жадібно схопив конверт, але всередині лежали роздруківки його листувань з коханками, скріншоти його програшів, заява на розлучення. «Спадку не існує», – спокійно сказала я, відпиваючи вино. «Машини в тебе більше немає. Грошей на таємному рахунку теж. Валізу я вже зібрала, вона за дверима». Вперше я побачила його справжнє обличчя. Він намагався кричати, погрожувати, благати прощення, але я просто дивилася на годинник. Через 8 хвилин він пішов. Я змінила замки, налила собі ще келих вина і вперше за довгий час заснула абсолютно щасливою. Я втратила 4 роки, але я повернула собі своє життя і самоповагу.